Пише до римлян. Павло пише до римлян. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали. Я розумію, що на цьому місці всі люди святі, але ми розуміємо, що небагато з нас тут, на цьому місці, віруючі з дитинства, або ті, які перейшли вже третє, четверте покоління віруючі. І Слово Боже каже, що ми дякуємо Богу за те, що ми сьогодні є тут, на цьому місці, за те, що ми сьогодні знаємо і що ми вже не є рабами гріха. Але Слово Боже каже, що коли ми були рабами гріха, ми були вільними від праведності. Люди кажуть, в цьому світі божевільні. Божевільні, вільні від Бога, божевільні, не зовсім нормальні. І слава Богу за те, що ми сьогодні маємо Бога в нашому серці, і Він зробив нас нормальними людьми і продовжує цю роботу в нас. І тому ми розуміємо, що те освячення і ту святість, яку приніс Христос в наші серця, ми повинні що робити? Слово Боже каже, що плід наш повинен бути святість. Що плід нашого життя повинен бути святість, а кінець життя вічне. І це те, що говорить Бог, це те, що говорить Бог через апостола Павла, це те, що сьогодні потрібно нам, щоб ми розуміли, що воно не закінчилось десь, коли ми прийняли Христа. Ми вже чули сьогодні, що ми шукаємо Бога. Ми шукаємо Бога, але ми розуміємо, що Він в нас. Ми шукаємо Його в нас, ми шукаємо Бога, змиряючи своє тіло, свою плоть, свої бажання, свої шляхи перед Ним. Ми звіряємо наше життя з Його Словом. Те, що Він сказав сьогодні, і ми повинні розуміти, що воля Його повинна виконатись в нашому житті, і тоді прославиться Його ім'я в нас і через нас. І в цьому є виконання волі, і в цьому є те, що та святість, вона проявляється через нас. Тому що Він зробив нас святими, Він приніс себе в жертву для того, щоб освятити собі народ, який Святий. І той, який буде робити добрі діла, той, який буде жити цими добрими ділами, і той, в якого в думках будуть ці добрі діла, тому що святий це не тільки ми бачимо на іконах там з цими, як вони називаються, німбами. А святий це ми з вами сьогодні, і це люди, які мають правильні думки, які сьогодні мають правильні слова. І коли людина приходить до Бога, то їй необхідно змінити свої думки і свої слова, і це змінює в нас Бог. І тому сьогодні ми молимось і просимо, щоб Бог продовжував свою роботу в нас і через нас, щоб ще більше Його Слово наповнювало нас і щоб воно розповсюджувалось через нас, щоб люди почули, тому що спасіння приходить через те, що люди чують Слово Боже. І якщо ми не будемо його нести, то ніхто його не почує. І те, що довірив сьогодні нам Бог, те, що Він дав, це Слово Боже, ми повинні його мати в серці і повинні його говорити для того, щоб це Слово розповсюджувалося, щоб його царство розповсюджувалося, щоб слава Його, вона наповнювала цю землю. І щоб люди спасались і приходили до пізнання нашого Бога, прославляючи Його, щоб Його царство розширювалось, розповсюджувалось, і слава Його продовжувала наповняти наше життя, наші сім'ї і наші доми, і розповсюджуватись далі і далі. Молимося.